Увага, увага, дітвора! У нас цікава новина. До казки просимо усіх, де вас чекають жарти й сміх. Сьогодні в нас казкове свято, гостей запрошено багато, бо Миколай прийде до нас, його чекає кожен з вас. Сьогодні в нас казковий бал, хто запізнився, той програв. Ну і що ж вже починаєм і добру Машу зустрічаєм.
Доброго дня, любі дітки! Я дівчинка Маша, казка про Машу та ведмедя. Чи вірите ви в дива? Правильно, треба вірити. Незабаром нас прийде святий Миколай, хуртовина виє плаче, ліс закидали сніжком. Що там сані, коні скачуть, хтось на санях із мішком. Що за панта, хто побачить, хто махає із сани, то святий Микола скаче покровити всіх дітей.
День Святого Миколая відзначають шостого грудня. За традицією, у цей день всі дітки пишуть листи Святому Миколаю з проханнями. Він допомагає всім нужденним і всім, хто цього заслужив. А ви, діти, писали листи Святому Миколаю?
Ой, що це? Це ж ви святому Миколаю. Хто це загубив? Хтось його загубив, а може підкинув. Давайте прочитаємо його. Святий Миколай, я хочу собі велосипеда, а також айфон шість, ковзани та багато солодощів. Оце так, це не прохання, а наказ замовлення. Який дуже невиходний хлопчиня написав цього листа. Я теж була неслухняна і не слухаю ведмедя Михайла. І мені дуже соромно за моє вередування та клопіту, який зазнав через мене Михасик. З екрану на це смішно дивитись, але Михасику зовсім було не смішно. Ще й мою хату підпалювала, ще рядки спустошувала, і фарбою в одяг замащувала, і, фо... а... і фото робила так, що в мене всі звірі тікали. Ох, соромно мені тепер. Ой, а хто це ще?
Дзень зелень, дзень зелень, всім добрий день, всім добрий день. Сьогодні я лечу по лісу, новин несу цілу валізу. Проснулась, в лісі вже зима, руху тут давно нема. Заснули поле, річка, гай, заснули скрізь сади веселі, заснули в парках каруселі. Лише не спить дитячий край, адже всі чекають Святого Миколая.
Ти чого розкрекоталася? Дійсно, зима вже прокинулась, одягнулася навкруги в зимовий одяг.
Вона навіть зателефонувала Миколаєві, допомогла йому зібрати подарунки для чемних дітей, попрохала зірочок, щоб ті вказали шлях до дітей.
Ну, добре, добре, переконали, але чи я несу новину на хвості?
І що це за новина?
Ідуть до нас лісом хлопчик розбишака і обзивака, а я їх боюся, мабуть. Я звідси полечу, то ще сніжкою по шапці отримаю.
Зачекай, постій, полетіла не договоривши.
О, привіт! Мені вас якраз і бракувало. Я розбишака.
А я обзивака, мене не чекають, я сам приходжу, де сваряться двоє друзів. Я тут як тут, я обожнюю робити дрібні капості. Я, ма- я намастив двері краєм і ставив сірники замок дверей. Клас.
Мені дуже подобається, коли діти бігають як скажені і штовхаються на сходах. А ще мені подобається, коли хлопці чубляться у коридорах. А ще я намалював жувальний гумок, де хотів.
А мені подобається, як діти розкидають іграшки, олівці під партою, рвуть книжки, не слухають виховательку, створюють безлад у групі. Ага, не очікували, що ми завітаємо до вас на свято, а ми для вас приготували різочки, то що ви були неслух'яні.
І тобі, Маша, теж.
Всі дітки вас слухати не будуть, вони слух'яні, розумні, виховані. І, і та і я стала розумницею, вам то друзів не знайти.
О, як же мені лінь іти до школи, прибирати в кімнаті мені лінь, сидіти на заняттях мені лінь. Я сюди прийшла показати майстер-клас із ліні. Якщо ви побачите на підлозі папірчик, не піднімайте, проявіть лінь. Якщо ви їсте яблуко і вам лінь викинути качан, кидайте собі під ноги або просто у вікно.
О, моя подружка по життю, Лін, дорогесенька, у нас так багато спільного, давай дружити.
А давай.
Всі дітки вас слухати не будуть. Ой, які погані гості до нас завітали. Правильно кажуть.
Ой, дітки, чуєте дзвіночки? Це ангели небесні до нас завітали.
Ой, бачу, цього року свята не буде.
Чому? Чому?
Ходили ми, шукали, але, на жаль, чемних та вихованих діток ми тут не знайшли.
Любі ангелята, подивіться, скільки у нас діток. І всі вони слухняні, розумні, виховані. Так і перекачує Святому Миколаю, адже ми його дуже чекаємо.
Не турбуйтесь, любі діти, він до вас завітає на свято, бо Про кожного знає він все, подарунки усім принесе.
Привіт мене. Привіт мене.
Привіт, мене звуть Антипко. До вас примчав я аж із пекла. У вас зима, а в нас хата тепла. І голод дав копитам раду. Я з'їв цукерки, мармелад, горішки, яблука, цитрини.
Банани, груші.
Банани, груші, мандарини. І залишились тільки нові для діток прутики вербові. Ой, як тут холодно, я замерз як бурулька.
Тихо, тихо, ось купа дітей. Може, серед них є такі бешкетні, як ми? На кожного неслуха ми приготували урізку подарунок.
О, о, наші дружбани, ви не ви що раз не впізнали, так всі йдіть сюди. Що будемо робити, щоб зірвати страхи Святого Миколая? Може, вкрадемо вчителівці конспекти, щоб не проводила уроки?
Ні, мені лінь.
Я знаю. Я знаю.
Я знаю. Давайте вимкнемо скрізь світло і занять не буде.
Ні, я вважаю, то, що треба оголосити карантин.
Так всі здорові.
Щоб святий Миколай не прийшов, треба дітям зробити щеплення на лінь.
А я вважаю.
А я вважаю, що треба зварити чарівну юшку, щоб дітки слухняних перетворилися на неслухів, невихованих хлопчиськів і дівчиськів.
А давайте нас накидаємо на сходах кульок, щоб всі падали. І буде, як у фільмі «Один дома».
А хто з вас знає чарівні слова? Правда, ніхто.
Дітки.
Дітки, дітки, не піддавайтеся на покуси грішників. Ще хвилька, діти, і між вами тут стане Миколай святий. І щирим серцем, і дарами опиниться у залі світ.
А ну послухайте.
А ну послухайте, знову чути дзвіночок ангелів.
Яка радість, який рай, іде святий Миколай, несе він дарунки, втіху й пакунки.
Хто до діла тягне руки, хто хороше лиш робив, станьте тут, до мене близько, а погане хто вчинив, жди свою корисну різку.
Так, спів... Я нечемна. Я нечемна.
Я нечемним був у школі, ніс розбив я на футболі, вітер в голові гуде, Миколай до мене не прийде, Миколай до нього не прийде. Я у мами найчемніша, най, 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 найрозумніша. Мамі я допомагаю, завітай до мене, Миколаю, завітай до неї, Миколай. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай.
Щоразу він говорить навіть у найгіршого неслуха.
Завжди є щось гарне, треба тільки уважно придивитися. Всіх вас вітаю, вас, добрі діти, щоб зустрітися з вами проїхав півсвіту. Лиш радість та мир несу я в оселі. Нехай завжди будуть люди невеселі, нехай сліз не буде, не буде біди. Багато дарунків приніс я сюди.
Свя... Святий Миколай, тебе ми чекаємо. Ці дітки хороші, напевно, це знаємо.
Подарунки.
Подарунки.
Ми чули про... Приніс нам подарунки.
Дарунки потім, а спочатку ви розкажіть, як ви себе всі поводили.
Я дарунки без діла не роздаю, за хорошу поведінку, за добрі вчинки дітям їх даю.
Ми слухняні.
Ми працелюбні.
Ми виховані чимні.
Ми добрі і щирі.
Ми розумні і справедливі.
Оце брехуни. Не вірте правдився та святий Миколай. Вони спокушали дітей, намовляли їх на погані вчинки.
О, я бачу, хто тут капусний, ледачий і бешкетливий. Ану, спокусники, геть від дітей. Не отримайте ви від мене подарунків.
Так, правильно.
А ваша Маша теж наша. Вона не слухала мед... ведмедя Михайловича, вона його замучила. Не давайте їй подарунки, від неї в лісі звірі здригались.
Так, я колись була неслухняна. І мені дуже соромно, але зараз я виправилась.
Я по світу все ходив, Машу все свою глядів. Ой, пропала моя Маша, мила Маша розтіряша. Без неї в лісі мені нудно, я навіть з горя трохи схуднув.
Михасику, мій дорогий Михасику, я тут, я загубилася. Мені без тебе дуже погано. Вибач, що я була неслухняна. Я буду тебе слухати і усьому тобі допомагати.
Ой, моя Машенька, моя дорогенька, який я щасливий, що ти знайшлася, більше не губися.
Святий Миколай, може, ми теж хочемо виправитись? Нам надоїли бути поганими.
А мені, а мені як набридло лінуватись, я хочу стати працелюбною.
А я хочу стати теж ангелом.
А я хочу мати гарних друзів.
Ну, то треба йти до школи, виправлятись, вчити грамоту і математику, і писати в робочих зошитах, слухати вихователя та любити батьків, а ще й своїх друзів, робити добрі справи. Ви згодні?
Так.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка, та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Свят...
Святий Миколай.
Святий Миколаю, тебе ми чекаємо. Всі дітки хороші, напевне, це знають.
Миколай, який же всі ви згуртом заслуговують на дарунки. Святий Миколай.
Святий Миколай, вони всі заслуговують на дарунки.
От тоді всі отримають подарунки. Погуляли ми чудово, але нам рушати час. Та за рік обов'язково завітаємо ми до вас. На тім дякую вам, діти, за ваші труди. Бачу, я не помилився, що зайшов сюди. Ви ж дивіться, будьте гарні, не грішіть і не пустуйте, щоб слова не стали марні, за своїм життям слідкуйте. Прощавайте, любі дітки, музику мерщій заграйте і що смуток загасите.
З нами пісню заспівайте. За вікном летять сніжинки, Миколай спішить до нас, прикрашаємо ялинки, настає різдвяний час, коли мрії оживають, коли в казку вірять всі, вогники яскраво сяють, закликають кожен дім. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси.